Переможні старості! Прожени усіх панів, що під кров своїх синів, що зірвемо ланцюги, що сковали вороги! Пам'ятаємо про героїв, що за волю полягли і разом разом до Європи! Робимо наші кроки, і все майбутнє поведемо разом до Європи. Разом! Європа, Європа! Слава Україні! Слава нації!
Хлопці, доброї ночі. Скажіть, будь ласка, Прихована правда. А чому от казали, що типа будинок там відкритий, да? Ну, будинок профспілок. Чому люди на вулиці? Ви не знаєте? Вас не пускають туди чи що? М? Ви не пробували в будинок профспілок зайти, ні?
Ми там були, там дають.
Але не пускають, щоб люди переночували десь там, на підлозі принаймні.
Ніхто ми не йшли.
Ні, ну понятно, ночувати, але ну.
Тобто ви запитуєте, чи ми туди, чи нас туди не пускають, чи пускають?
Пускають в якісь будівлі, да. Чи пускають, да, я хочу дізнатися, да.
Я что-то не могу выбрать.
2 минути погріти.
Не, не спят?
А ви просто грієтесь. Все, я зрозумів.
Ми приїхали сюди не спати, не відпочивати.
Да нет, да дело не спать, дело в том, что, блядь, там теплее, чем здесь.
Де там?
Где, в пивке где? Если люди замерзли, что туда зайти погреться.
Ні, просто нам сказали, що не пускають, не всіх пускають. Тому ми, ну, робимо журналістське розслідування, чому так.
И что, а что,
Незрозуміння може бути, тому що це не організована система, яка діє вже давним-давно, це всього-навсього в такому налагодженому ритмі.
Недорозуміння, так?
Ніхто, я думаю, розумних людей не буде на це звертати увагу. Якщо є на то відповідні причини, то
Зрозуміло.
ми не приїхали для того, щоб...
А скажіть, будь ласка, з якого ви міста?
Ми місто Іллінці Вінницької області.
Як?
Місто Іллінці Вінницької області.
Іллінці, Львівська область. Вінницька область.
Вінниця.
Добре. Дякую, хлопці.
А именно район какой?
Тримайтеся.
Вінницька область, місто Іллінці.
она заебала.
Показували сюжет, я
Ну что это, блядь, нормально?
Доброї ночі. Я вибачаюсь, телеканал «Прихована правда». А хтось може коротко розказати про причини, чому ви тут? Ну, таке бліц-інтерв'ю, коротеньке, ми багато часу не візьмемо.
Розкажіть, будь ласка, чому ви ночуєте? От на вулиці ви так, ну, протестуєте проти чого?
Протестуємо проти влади, яка не підкоряється. Це є народ людей. Це.
Тобто і ви протестуєте проти міліцейського свавілля, так?
Та не ж проти міліцейського. Ми хочемо так, щоб було нам добре, щоб було наше майбутнє добре. А влада не хоче цього.
Угу. Скажіть, будь ласка, як рішуче взагалі ви і ваші колеги настроєні, тобто як довго плануєте, ну, стояти?
Ми будемо стояти скільки треба. Ну, ми маємо всього добитися.
Це правда, що серед вимог є не тільки відставка уряду, але й відставка Овоча, так? Ну, Януковича.
Да, в першу чергу Янукович.
В першу чергу.
Потім Азарова.
Азарова, кровосіся. Добре, ну ж добре, хлопці, не мерзніть. От, це було бліц-інтерв'ю, «Прихована правда». Тримайтеся. Дякую.
200 гривен билет, да, стоит? Из гульчика доставайте билет, показывать.
А. <laughs> В тебе є білет?
Можно первый слышал. Батя, ты на приколе, да, я так понял?
Ну а почему бы и нет революции? Какая разница?
Говорит, смерть, смех просто разбивает.
А вам улыбка идет.
Нормально, ну что?
Не-не, Ні, «Прихована правда», йдемо.
Заходи.
Познімаємо, що там всередині.
Всім личным оружием можно?
Будинок профспілок. Третє апреля. Бачите. Ми зайшли в будинок профспілок. Наразі 4:00 ранку. Люди, які змерзли, можуть зайти і погрітися тут, принаймні. Тут є туалет, телефон. Да, напевно, треба зігрітись трошки. Телефон, можна поповнити iBox. От, бачимо, що люди сплять де прийдеться, але принаймні тут тепло. Принаймні тут тепло. Тут дошка оголошень. Люди розшукують своїх родичів зниклих, так?
Добрий ранок, хлопці і дівчата. Телеканал «Прихована Правда». Бліц, маленьке таке інтерв'ю. А що у вас тут? Медпункт, так?
Так. Люди приносять все, що.
Кипяточку нема, тільки кипяток.
А люди приносять вам ліки, так?
Да, ось ми підпаковуємо, щоб зараз горіли костер, коли треба бумагу.
Ага. Тобто навіть все йде на обігрів, так? Навіть у упаковки від ліків.
Так. Люди приносять те, що там від мила, зубні щотки, зубні пасти, до антибіотиків, ось.
Угу.
Ми
На душі.
І від горла.
Скажіть, будь ласка, ви тут фармацевти всі, так?
Ні, ми медики.
Медики, так? Круто, лікарі. Медична. А з якого міста у вас люди, розкажіть, цікаво? З яких міст? Львів, Рівне, Вінниця, Київ. Тобто правобережна Україна. Чудово. Лівобережна, вибач. Правобережна. Я вже змерз. <laughs> Добре, це три.
Вас нічого не турбує, ви здорові?
Да, в мене, напевно, вже температура, да? <laughs> Ні, я ж шуткую.
Температура?
Насправді все добре.
Ні, якщо що, то.
Може, вам ще віднести? Правда, дуже хороше. Це на воно на натуральній основі, плюс це фармацевтичне.
А будьте ласкаві, у нас в команді журналістів дівчинка одна захворіла. Це